Як новий велосипед. Трек, модель чотири чотири триста, алюмінієвий, двадцять шість колеса. Але я вам скажу, як нуль з магазину, що воно дуже в гарному стані, весь на оригінальному Shimano, бо він приїхав зі Швейцарії, там люблять дуже все дивитися за транспортом. Дивіться, шимановський шатун розбірний. Значить, на тут асера перекидочка на касеті, втулочки такі червоні гарно стоять. Резина у нас, дивіться, як новесенька стоїть, усилені обвода, Бонтрейк обвода стоять, крила стоять, бачите. Вилучка у нас, значить, Сантор стоїть. Ну, мегесенька просто, ну, нове є нове, воно навіть по-іншому амортизує. Асеровські монеточки стоять. Гальма, бачите, гідравлічні, шимановські. Подивіться самі, зацініть стан велосипеда. По рамі, по всьому. Як новесеньке. Ну, проведи поближче. Гріпси, все як новеньке. Все як нове. Резина, все. Можна сказати, практично новий велосипед. Педаля в комплекті є. Когось буде цікавити такий велосипед. І тут рама вісімнадцять з половиною. сімнадцять з половиною, вісімнадцять з половиною. Ну, це в районі, можна сказати, від метра шістдесят до метр десь там сімдесят два, сімдесят три. Отак. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт у нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати в Куликів веломагазин на вулицю Львівську, двадцять на тест-драйв, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, відправляємо новою поштою по цілій Україні без жодних.